двадцятидворічному заручнику з Ак'яра Андрію Єнюкову загрожує каральна психіатрія. На судилищі в Ростові-на-Дону російське обвинувачення заявляє, що бранець перебуває на психіатричному обліку. Про це з подивом дізналася мати Андрія, яка є свідком захисту у сфальшованій справі про нібито державну зраду. Подробицями для глядачів телеканалу A T R поділився правозахисник і друг родини Єнюкових Олег Софяник.
Мама вдруг узнает, что он на суде заявляет, что он стоит на учете в психоневрологическом диспансере. Хотя она говорит, он никогда на учете там не был. Они упираются доказывать, что он все-таки на учете. Она говорит, я бы знала, что мой сын стоит на учете. Но вот возможен вариант того, того, что они, что им не удастся обвинить его вот в терроризме и дать срок, потому что ну, дело явно рассыпается, а вот признают больным и отправят в психбольницу.
Російська репресивна машина може застосувати каральні методи радянського ГУЛАГу, позаяк сфальшована Еф Ес Бе справа проти Андрія Єнюкова розвалюється просто на судилищах, вважає правозахисник. На попередньому засіданні п'ятнадцятого травня мати заручника заявила, що до операції із затримання її сина залучили фейкових соцпрацівників. Вони нібито мали оглянути умови проживання чотирьох неповнолітніх братів і сестер Андрія.
И один человек ходил, все время фотографировал комнаты, там сарай, частный дом. Было очень странно. Расспросы были какие-то обычные. В общем, непонятно был даже визит, когда они потом позвонили в комиссию по делам несовершеннолетних, все сказали, что мы вам вообще никого не присылали. В общем, мы не знаем, что это за люди были. То есть это были оперативники эф эс бэ, скорее всего, которые пришли, которые, в общем-то, готовили арест Андрея.
Лише після цього, ніби розвідавши обійстя, з облавою вдерлися озброєні ефесбівці. Вони звинуватили Андрія в нібито спробі підпалу російського складу з пальним в Ак'ярі та нібито центру видачі гуманітарної допомоги жителям Донбасу. Хоча за обома адресами покинуті приміщення, а так звані речові докази провини ефесбівці прихопили із собою.
Когда проводили обыск, дети рассказывают, оперативники эф эс бэ, которые, в общем-то, занимались этим обыском, они вынесли из э, машины, вынесли рюкзак и занесли в комнату, и стали этот рюкзак фотографировать, в котором находились там бензин, э, вот эти горючие вещества, вот, на основании которых вот это вот обвинение строится, что он якобы готовил там подрыв склада горюче-смазочных материалов сахарной головки.
Родина бранця зауважує й на інших численних розбіжностях у так званих доказах від Еф Ес Бе. Окупанти навіть спробували підробити публікацію Андрія Єнюкова, де він нібито погрожує вбивати росіян. Але, надаючи скріншоти екрану комп'ютера, прорахувалися з версією операційної системи, яка не збігається зі встановленою на комп'ютері Єнюкова. Тоді ще двадцятирічного хлопця ефесбівці схопили влітку дві тисячі двадцять другого року в Ак'ярі за нібито підготовку теракту. Хлопець відкрито засуджував російську навалу, підтримував Україну, а серед знайденого під час облави у комп'ютері була переписка з другом, який воював в українському війську. Відтоді Андрій Єнюков пережив тортури електричним струмом та численні знущання. Сильно схуд і перебуває у повній ізоляції від зовнішнього світу.